Сьогодні наша країна святкує День Незалежності, День єдності, сили і віри у себе. Неважливо, де ми з вами народилися. У Києві, Слов'янську чи, можливо, у Львові. Важливо тільки єдине. Це наша сильна держава і наше сильне майбутнє. Тільки разом ми можемо його змінити найкраще. Я бажаю вам відчути цю силу всередині себе. І щоб наші спільні досягнення завжди нагадували про важливість єдності та патріотизму. Єднаймося заради України. Слава Україні!